Не говори, в нас мова солов'їна, бо мова вище, ніж пташиний спів.
В її скарбниці доля України, глибинна таємниця правіків.
Вона нуртує джерелом криничним.
Із попелища феніксом встає.
Для нації вона гарант на вічність, тому її так люто ворог б'є.
Все заберуть, а залишилось слово.
Знов до життя повернемося ми.
Лише тому, що не пропала мова.
То й ми ще наче люди між людьми.
Без мови не створити нам держави.
Доріг тернистих не перебрести.
Хай вороги жорстокі і лукаві, стіною стань, а мову захисти.
Річ не про те, що мова наша солов'їна.
Бо мова глибша, ніж пташиний спів.
В її скарбниці доля України, космічна нерозгаданість віків.